Скажу.
Добрий день, мене звати Олена Давидова. Я відвідала дводенний тренінг, тренінг для тренерів від Любомира Бованька. Мені надзвичайно сподобалася атмосфера, в якій проходить тренінг. Дуже весело, креативно. Людина починає виходити з своєї зони комфорту. Тут кожен учасник сьогодні, вчора зміг продемонструвати свої потаємні здібності в ораторському мистецтві, показати себе в ролі тренера, наставника. Кожна людина фактично вийшла на новий для себе рівень. І я дуже вдячна Любомиру, що він організовує такі тренінги і робить все можливе, щоб людина зростала на кожному тренінгу і прагнула до розвитку. Він і рекомендує книги, і вправи відповідні. Дуже вдячна Любомиру і всім рекомендую відвідати тренінги від Любомира. Дякую.